Привіт! Сьогодні я вам покажу, що можна купити на сто двадцять євро, е, знаходячись у е, міграції, та виглядати стильно і красиво. Перш за все, оце. Люди добрі, я не знаю, навіщо купляти зараз у час всього, що тільки можна, е, натуральний, натуральне хутро. Зрозумійте мене правильно, у мене був це, як його там, норкова шуба такого ж кольору. Її величезний плюс був в тому, що коли я її продала, я змогла оплатити собі брекети. Це добре. Інше, ну не носиш ти її стільки, щоб платити такі гроші. Зараз такі круті матеріали використовують, що воно тепло, воно красиво, гарно, і тому повний вперед, щоб гардероб був трішки різноманітніший. Окей, добре. Це ми з'ясували. Так, потім знімаємо ці окуляри. Е, у мене є багато окулярів. Я ношу ці дев'яносто дев'ять відсотків часу. Це е, звичайнісіньке манго. І я не знаю чому, але це єдині окуляри, які я ще не е, втратила. Хоча, е, коли я купляю всякі, купляю якісь брендові окуляри, я їх втрачаю десь через місяць. Висновок один. Нахіра витрачати оті гроші, скажіть мені, будь ласка, на оті бренди? Так, ви мені скажете, що для очей це краще, ті лінзи, бла-бла-бла. Ну, якщо купляти за сто гривень, то може, да, то неможливо носити. Ці норм. У мене дуже сенситив очі, і не помітила я, щоб мені щось там було недобре. Я люблю стиль, в якому нічого немає. Ці окуляри, вони як чорний колір. Вони кажуть, я арогant, я не відволікаю тебе, ти не відволікай мене. Добре. Тому, а, добре, це перше. Друге, це а, ось такий капелюх. Я не скажу, що я дуже... Добре, я скажу, я люблю капелюх. Я люблю капелюхи дуже сильно, тому що ти купляєш капелюх, і ти е, стаєш набагато прикольніший, при цьому не витрачаючи багато грошей. Ще один плюс окуляр манго – це те, що їх можна кудись кинути і не думати, що oh my God, це ж мої рейбени. Да. Так ось що по, з приводу капелюха.
Я така дивлюсь і розумію, що вони дуже підходять, вони, <laughs> мої очі дуже підходять під цей капелюх. Розумієте? Нахер мені ті трендові кольори, скажіть мені, будь ласка, якщо мені треба обирати те, що пасує мені, що підкреслює мою особистість. Моя особистість а, також а, приходить у цей світ через мої очі. Тому купляти щось, що підсилює красу, вашу натуральну красу, це завжди великий плюс. Да? Да. Також це дуже тепло. Угу. Після цього ми йдемо... Так, що там по цінам? Треба щось сказати з приводу цін. Ось ця історія найдорожча і коштує п'ятдесят, окей, шістдесят євро. Добре? Добре. Для мене це розмір ікс ес. Якщо подивитися на склад, я навіть не знаю, на що воно мені потрібно, тому що я згадки, гадки не маю, з чого можуть виробляти такі собі е, фейкові поліестер. Добре, поліестер. Поліестер – це що значить? Що з ним не повинно бути ніяких проблем. Проте, е, в Зарі, це Зара, до речі, можна було купити таку світлу. Світла виглядає, звісно, що набагато дорожче. Але, але потрібно думати своєю головкою. Як воно буде виглядати через місяць, окей? Тонак, о, в цьому дуже класно, що можна так застібнути, і буде тепло і файно. Я не буду це робити, тому що мені впадло, але ви бачите, да? Окей, тонак, кава. Я не знаю, перше, десяте. Таку річ, ну, мені здається, що дуже складно з неї ем, піклуватися про неї, розумієте? Щоб вона була чистенька, як, як ніби ти тільки її купив. В пральну машину ти її не засунеш, е, що ходити, витрачати гроші кожен місяць на цю, на хімчистку, коли ти заплатив за неї всього шістдесят, ну, ну це якось тупо. Тому будемо практичними. Цей колір, до речі, дуже багатий. Це холодний колір, тому його можна з будь-чим комбінувати і буде гарно. Окей, переходимо у наступні покупки. Дякую цьому світлу, якого майже нема, за те, що ви маєте дивитися на цю картинку. Але я обіцяю, що якщо це відео набере достатню кількість лайків і переглядів, я куплю для вас новий мікрофон і гарне світло. Тож ви будете насолоджуватись моїми відео, начебто перший раз. Let's go! А, ця історія, як вона там називається? Long sleeve, бла-бла-бла. Ви хочете виглядати дорого?
Це з приводу того, що ту жилеточку можна було б купити світлого кольору. Краще купити щось от таке світлого кольору. Добре, <laughs> про це набагато легше піклуватися, воно збереже свій колір. Може, не надовго, але за двадцять, дев'ятнадцять, двадцять євро, що вона коштує, через деякий час можна буде купити нову. Ну, тому що все, що білого кольору, потрібно через деякий час купляти нове. Знаєте, лівий. Ось. В цьому ми робимо ось так. Добре. Я жінка цього мільйонера, якщо ви не зрозуміли. Перше. Е, чому я не знімаю низ? Да тому що я хочу показати, що низ – це, ну, не дуже головна річ, знаєте ви чи ні. Але ось у мене є звичайнісінькі спортивні м, голубого кольору штанці, які у мене вже, дай Боже, три роки. І я досі не можу знайти нічого кращого. Знаєте, ну не можу. Тому на прикладі цих штанців я хотіла показати, що якщо вдало підбирати верх, то вам не потрібно навіть піклуватися про низ. Чесно кажучи, мені впадло купляти низ. Чому? Тому що мені не подобається носити те, в чому мені незручно. Тобто, у мене є е, джинси, не скіні, просто прямі, знаєте. Вони мені там не де супер не давлять, так, щоб мій живіт, я не знаю, якось. Ну, ви бачите, я ну, не товста для цього. Але навіть в них, ну, я не можу себе почувати на сто відсотків комфортно. На сто відсотків це я маю на увазі, коли я почуваю себе в, в цих штанах, знаєте? Оце сто відсотків. Ці, може, сімдесят. Але оця тридцять, оці тридцять відсотків різниця, ну, я занадто люблю себе, щоб, чесно кажучи, так мучитись. Тому тут компромісів нема. Куплю я щось таке, щоб воно було нейтральне і зручно. Ну, тому що я не хочу витрачати багато часу на те, щоб все це комбінувати між собою. Нафіга? Ну нафіга? Такі брюки, потім сірі брюки, але кльош. Потім що о, кльош джинси, в яких мені зручно. І офігенські а, вільні джинси білі. Чесно, мені цього достатньо. І лосини, куди ж без них? Куди ж без них, коли тобі потрібно, ну, там, на райончику прогулятись чи у друга на хаті повісі, повисіти. <laughs> Ось так ми робимо. Добре? Добре. Окей. Ця історія. Мені подобається, як вона виглядає. Ще, що ми робимо? Ми додаємо ось цей капелюх.
І мені ще більш подобається, як воно виглядає. Ну, тому що мені зручно, мені, дай Боже, тепло, я прикольна, в мене гарні очі, і я не витратила купу грошей. Я могла піти і витратити ще на нову сумку. Але, чесно кажучи, я помітила, що ось цей шопер, який мені дістався даром, коли я купляла ось ці окуляри цього бренду, мені дали цей шопер. При невдалому пранні він став трошки такий ненасичений колір, як був раніше, і начебто так треба. Навіщо мені нова сумка, якщо я купила капелюх, який ідеально, ідеально мечиться з, з цим шопером? І я вам чесно скажу, що нічого більш удобного, зручного, вибачаюсь, ніж цей шопер не існує. Чому? Тому що коли там немає речей, то він маленький і він дуже м- комфортабельний, розумієте? Ніде він тобі не давить, не цей... Да, зараз він падла просто бере і спадає з мого плеча, начебто каже, що не такий ж я і зручний. Але ми та знаємо, що він зручний, правда? Правда. Окей, а, нічого більш зручного для мене немає. Нічого. У мене є рюкзачки великі, маленькі, сумочки маленькі, такі, сякі. Я ходжу вже шість місяців тільки ось цим. Тому що коли тобі стало жарко і тобі потрібно кудись обережно покласти свій шарф, ти можеш покласти це туди. Розумієш, чи светр, чи будь-що. І він прикольний. За рахунок того, що тут такі кольори, знаєте, які... Ну добре, не буду вихваляти свій шопер, тому що один фіг ви таки не знайдете. Ну, я, я так думаю. Якщо не купити окуляри того бренду, але я не знаю, чи, на, чи зараз вони видають такі шопери, чи ні. Окей, це стосовно <laughs> того, що я не бачу сенсу, розумієте, я не бачу сенсу а, купляти те, що тобі просто хочеться зараз, тому що тобі здається, що воно мені потрібно. Да не потрібно дев'яносто відсотків отого всього хлам'я не потрібно. Не потрібно, не потрібно. Е, е, знімаю капелюх перед тими, хто це розуміє. Переходимо далі. Це у нас шістдесят євро, це у нас двадцять євро. Капелюх шістнадцять євро. Бренду перший раз сьогодні я завітала у цей бренд. Він називається Veritas. I have no idea, something like that. Окей. І каже, що <laughs> п'ятдесят Відсотків поліестер, одинадцять нейлон, і тільки вісім вол. Ну, що ж, яка нахер різниця? Ну, яка? Знімаю це. Зараз повернусь. Добре, це я. Гарна. Ви скажете, боже мой, що, що ж вона нам показує? Могла б показати щось, щось, що, щось більш цікавіше. Ну, то йдіть до інших блогерів. Що, мені то що? Я вам показую те, що я купила собі. А, не знаю, як пояснити цей вибір, доки я не зроблю це. Так, так, все повинно один з одним грати туди-сюди, як падал, розумієте? Потім ми робимо ось це. Давайте скажіть мені, що ви не купляєте купу речей, а потім не носите одне й те ж саме. Я це зрозуміла, тому я купую те, що я дійсно ношу, щоб воно між собою все добре гралося. Що мені тут подобається? Все. Мені подобається поєднання цих стилів. Начебто тобі на все пофіг, і ти вдягаєшся як зручно тобі. І начебто ти хочеш бути, ну, трошки цікавою. <laughs> І це дуже гарно вдається. А, що додаємо сюди? Додаємо сюди ось це. І все досить добре. Чому я сьогодні не показувала нічого іншого? Можу показати ось це. Купуєте носки того ж кольору, що у вас є там акцентне, і можна різноманітні, різноманітні луки робити. Дякую за те, що були зі мною. Якщо ви хочете е, дивитися більш моїх відео, де я буду розповідати, як краще не йти за натовпом, бо він вас нікуди не приведе, <laughs> то пишіть мені свої коментарі і питання задавайте, я вам відповім трошки пізніше у іншому відео. Дякую за все. Ба-ба!
Давай, влог надо снимать мне.
Так. Ми будемо знімати тобі влог. Тобі треба камеру. Цілий тиждень знімати.
Угу.
Потім ми беремо два відоси в середу і в неділю.
Угу.
Монтуємо два відоси по п'ятнадцять-двадцять минут.
Угу.
Це найліпше для монетизації, походу.
Угу.
І все, просто будемо знімати твій влог, будеш показувати своє життя і, типу, свої мислі толкати.
Так а що у, у, у мене що, щось цікаве є? Щоб тавкати?
Ну, типу, ж ти ж свою будеш, типу, історію цю, ну, десь там щось все одно будеш, типу, свої ці мислі толкати на відео. Все одно можеш записувати влог, розумієш, типу, п'ятнадцять минут з тижня все одно ти щось мусиш говорити, типу, з, з публікою.
Ну, ну,
Ну, щось будеш розказувати, якісь свої історії, там, свої, типу, переживання і так далі.
да.
Якісь свої висновки
Розумні.
розумні, бажано.
<laughs> Да, бажано.
Веселі. Може, якісь веселі історії будуть з тобою протягом тижня ставатися, може, якісь, типу, випадкові історії, типу.
Може, і таке буде.
Але, типу, прикол, що тобі тепер треба мати завжди при собі камеру, типу.
Угу.